Всім доброго дня! Сьогодні хочу зняти відео для вас про приміщення, де ми споживаємо їжу і трішечки зберігаємо продукти для особового складу нашого підрозділу. Власне, ось вхід в нашу їдальню, двері, вони нові, ну відносно нові, їх недавно поставили. От бачите, що пінка не захолонула, ну не забруднилась, біленька. Раніше були інші, були щілини, а зараз зробили щільно, щоб не задувало сніг, холод і так далі, тому подібне. От коли заходите, поліворуч у нас ящик з хлібом, ящик з печивом, ящик з вафлями. Далі отак іду. Тут у нас яблука, тут у нас лимони. Тобто солдат підходить, бере хліб, печиво, вафлі, бере яблука, бере лимони. Далі ось така зона трішечки для нас. Тут спеції, рукавички, маски, виделки такі, ось такі виделки маю на увазі. Вологі серветки. Ось тут зона для зберігання різного краму, дошки для нарізання, ножі різні, черпачки, тертушки, знову ножі, тертка терти капусту. Там трішечки зберігається, тобто все так, щоб було нормально під рукою. Наступне. Зіп, який йде в комплекті з польовою кухнею, там для зберігання різних речей. Тут сокири, колуни, лопата. Тут зберігаються казанки. Далі ось такі зробили стелаж. І на цьому стелажі, починаючи від тарілок, мисок, відер і закінчуючи, от тут зберігається гречка. Гречка упакована для приготування тих чи інших страв. Хороша штука, економно розходується місце. Далі зона тут зберігаємо теж різні продукти, в основному овочі і фрукти, які приходять зі складу. Ось тут, бачите, ще залишилась у нас є капуста. Далі це НЗшна тушонка, вона тут складається в ящиках. Далі ось тут морква, тут червоний буряк. Ці скриньки використовуються для обирання картоплі, там туди викидається різне сміття, тут на підхваті вода, знову червоний буряк, тут картопля, огірки, яблука, цибуля, знову капуста. І ось місце, де ми роздаємо їжу. Звідси з бачка накидаємо, там от сьогодні сирний суп, тут приходить солдат, ставить, точніше, кладе миску, туди наливається їжа і він їсть. Ось тут ще осталось у нас від ранку сосиски. Хто хоче, буде їсти, хто вже не з'їсть в обід, вони підуть далі в утиль. Ну, собаки з'їдять. Власне, ось це стіл, де споживається їжа. Без особливих проблем за час обіду, а це з 13 до 14, тут може поїсти, ну, півсотні людей без проблем. Власне, ось така кімната, доволі простора. Велика її перевага в тому, що тут висока стеля, я не знаю, метрів, напевно, До 10. Ось така стеля. Ще 2,5 місяці тому тут нічого не було, голі стіни. Оце все, що ви тут бачите, це ми зробили за тих 2 місяці. Благоустрій, от там ще один стіл на всякий випадок, якщо кількість особового складу збільшується, ставиться ще один стіл і можна тут більше розташовувати людей. Власне, ось таке відео на сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.